Наші Збройні Сили України. Сьогодні я перебуваю в гарній Ланчинській гімназії, де школа від чотирнадцятого року багато допомагає пані нам. Завжди турбується про тих навіть родини випускників, які віддали життя. Бачите, Кузьмін, Роман, Голіней, Юрій і Мацюк Юрій. Це хлопці, які загинули двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки повномасштабної війни. Сьогодні я перебуваючи в цій гімназії, хочу нагородити від вас, хлопці, цю гімназію і особисто директора Маковійчук Ганну Василівну. І прошу пару слів передати хлопцям нашим Збройним силам.
Дорогі наші хлопці, ми віримо в вас, віримо в вашу перемогу. Ми ні на крок не зупиняємося, ні на хвилинку не, до, не е, перестаємо вам допомагати. Ми будемо вам допомагати, бо ми знаємо, що якби не ви, ми би не змогли сьогодні провести цей благодійний концерт, ми би не змогли працювати, дітки навчатися. Дай вам Бог сили, здоров'я, Божої вам ласки та опіки.
Всього найкращого вітання з Ланчина, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Перемога буде за нами. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Перемог... Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Всього найкраще, хлопці!
Всього вам, хлопці, найкраще!
Сьогодні я, перебуваючи у вас, скажу, концерти і в дощ йдуть на фронті. Тому що хлопці чекають зустрічі. Але концерти починаються там, з пам'яті тих, хто не повернувся додому. В присутності директора, педагога-організатора, всіх вас, я хочу на цій площі оголосити пам'ять героям України, хлопцям, які сьогодні з нами, ми з ними не вернулися додому, які, які хотіли жити, працювати на Богом даній українській землі. Ворог забрав їхнє життя. Ми не маємо права їх ніколи забути. Тому я, як керівник концертного туру, оголошую повну тишину, хвилиною мовчання. Кузьмін Роман, Голіней Юрій, Мацюк Юрій. Просимо в молитві Бога за пропавших безвісті Білоуса Петра, Маршака Миколу. Боже, допоможи українському народу.
Ми не маємо права забути хлопців, які жили в цьому селі, вчилися в цій школі, хотіли жити. Нема тепер такого села, такого міста, такої сім'ї, щоб не боронив зять, син, стрийко, дядько, брат українську землю. Ворог прийшов убивати. Пісня так і називається «Мамо, я повертаюсь до тебе». Мамо, не плач, ти живи і я вернуся. Нехай кожна мама сльозами радості зустріне свого сина. Це буде велика радість для мами. Я повертаюсь в мамину світлицю, до рідного порогу, до села. Тріпоче в грудях неспокійна птиця, тут найдорожча мрія зацвіла. Торкаю мовчки кожну пелюстину, хилюсь до стежки, що мене веде. Та тільки маму я вже не зустріну, вона до мене більш не підійде. Зайду в світлицю, низько поклонюся вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся і обніму, і внукам передам. Моя жура вела мене додому, а ти йдеш назустріч, як колись, мете подвір'я вітрові солому, і в тузі верби наче обняли. Іду до саду світу квяних яблунь, зійде зерниця вечора в гаю, і я побачу в сріблих зорях неба вродливу рідну матінку мою. Заплачу світлиці, поклонюся вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся і обніму, і внукам передам. Зайду в світлицю, низько поклонюся вишиваним тобою рушникам, До них притикнем серцем притулюся, і обніму, і внукам передам. Мамо, мамо, я вернувся, дзвонив Андрій. То коли повернувся він, так село плакало небо. Боже, аби вернулися всі живі здорові, аби не плакало небо. Заплачу світлиці, поклонюся, вишиваним тобою рушникам, до них притикнем серцем притулюся, і обніму, і внукам передам. Зайду світлицю низько поклонюся, вишиваним тобою рушникам, до них притикнем серцем притулюся, і обніму, і внукам передам, і обніму, і внукам передам. Дорогі діти, як кажуть хлопці на фронті, найдорожче на землі це є мама і тато. Але вони боронять Україну заради вас, діти. Ви майбутнє України, ви майбутнє наше. Дякую. Скажіть мені, будь ласка, Збройні Сили України, але тільки вона вийде під ваші оплески, не чути їх. Прошу.
В материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову ходять мої волі, одягти кайдани. Плач калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не Чи я не благала, чи я тобі не молила, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито полі жито, нема кому жати, тільки мені сльози лити і синів ховати, скільки мені сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, а скажи мені, будь ласка, ти в якому класі?
П'ятому.
Серйозний клас. Я дівчинку питаюся, в п'ятому класі ви великі, вона каже, дуже ви каже. Я кажу, каже, а чому? Бо каже, вже най хлопці з садочка мають. Серйозний клас. Це було в Верховинському районі. Дивися, будь ласка, а що би ти хотіла від п'ятого класу, від гарних, чудових дітей передати Збройним силам України? А ну, зверніться до хлопців.
Е, здоров'я, щастя і щоб вони повернулися живими.
Може вас Господь почує маленьких ангелів і збереже наших хлопців. Дякую тобі, дитина. Під ваші бурні оплески хай звучить ця пісня вічно жива, легендарна українська родина. Ще ще на всі гори, українці. Хай буде мир на нашій землі.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості, від самоти. Все відцвітає і шовк не гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Дякую! Але ви знаєте, там на- так само, як у вас у класі, там на фронті хлопці і дівчата. І щоб робити між ними трошки легонького зрушення у співі, я роблю змагання. Як ви думаєте, хто голосніше співає, хлопці чи дівчата? Вчора, наприклад, найголосніше співав директор школи. Позавчора священник. Ще два дні назад ректор університету. Буває таке, що співає кухня. Вона на кухні цілий день, бідні рухаються вправо, ліво, мусить співати. Сьогодні я цю пісню дарую вам. Цю пісню я виконував на «Україна має талант». Ви зараз її впізнаєте. Ця пісня називається «Люблю тебе!» Ваші ручки лапчі! Ще, ще! Забір мене, думки я словами відганяю, забір мене, межі мого серця граю, ти довела мене до краю, забір мене, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. У кожнім слові моїм, у кожній пісні моїй, всі для тебе вони. Скажи тільки, що пам'ятаєш, що я люблю і ти це знаєш. Люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
А я люблю тебе. А як тебе звати? Оля, дуже приємно. Ви була здорова і щаслива, і гарної долі тобі. А зараз всі разом! Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю всіх вас! А ти в якому класі? Дев'ятому. Серйозний клас. Я в Верховинському районі питаю свою дівчинку, красуня, як тебе звати? Вона каже, Марічка. Кажу, Марічко, ти в якому класі? Вона каже, даму по класі про роки не питають. Я кажу, але мені цікаво знати, в якому ти класі. Вона каже, ой, дякувати Богу, і перейшла вже в той другий. Тому я Марійці пообіцяв, обіцяю тобі теж. Будеш виходити заміж ще гарною красунею. Ти побачиш, як приїде до тебе артист і вся родина збереться, молодий там очі відкриє. Коли я приїду з гарними концертними піснями, такі як я виступав на Україна має талант, і заспіваю на твоєму весіллю. І це обов'язково буде. Добре? Оплески їм. Дорогі наші Збройні Сили України. Ось сьогодні ви бачите велику українську родину, яка сьогодні зібралася на цій території привітати вас. Як ця родина називається? Молодці! А навчальний заклад як? Ланчівська гімназія. І ми, хлопці, вас щиро вітаємо. Здоров'я вам, злагоди, добра у такий важкий час. Ви наші титани. Прийміть від нас низький уклін і цю пісню. Ой, у лузі червона калина від нашої великої родини. Хлопці, прийміть це і від наших дітей. Нашому козацькому роду не буде переводу, ми українці, ми на своїй землі, діти. Земля – це наша мати Україна. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, добро славить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Дякую, дякую, подякую від наших Збройних сил України за те, що допомагаєте хлопцям. І прошу, щоб як мама привітали своїх випускників, вихованців, сусідів, своїх рідних, які боронять українську землю від ворога. Будь ласка.
Дорогі учні, вчителі, гості, якщо присутні на нашому родинному, можемо сказати, благодійному такому святі. У нас сьогодні завітав до нас заслужений артист України Святослав Край. Привітаймо його оплесками. Так, коли мені тільки зателефонувала ця добра, така чудова людина, по голосі пізнаєш, що дуже приємно спілкуватися з такою людиною.
Дякую за добрі слова.
Ми зустрілися з ним на вулиці, ми домовилися зразу. Я не могла відказати і казала, ми обов'язково підтримуємо хлопців. А ти кожного дня заслужений артист України Святослав Край не зупиняється. Він кожного дня, він цілу область, всі навчальні заклади об'їздив, майже всі.
Вісім областей України.
Заклад вісім областей України, щоб підтримати наших хлопців, хлопців, які потребують лікування, хлопців, які потребують протезування. Кожна копійчина, яку ми сьогодні зібрали, Святослав відправить для наших хлопців. Ми не, ми підтримуємо, ми з двадцять другого року з вами, діти, допомагаємо Збройним силам України, як можемо і чим можемо. Ми навіть на п'ятницю готуємо знову відправку для наших хлопців на Покровськ, на Запоріжжя. Ми готуємо, я навіть таку об'яву десь учора кидала в групу, вам знову кажу, що ми на п'ятницю знову відправляємо машину для наших хлопців. Будь ласка, діти, просіть своїх батьків приєднатися, хлопцям все потрібно. Від, від продуктів харчування, від засобів гігієни, вологі салфетки, будь ви приносите.
Від засобів гігієни.
І ми знову з вами приєднуємося в п'ятницю. Продовжуємо підтримувати. Ми віримо в З С У, ми віримо у Збройні Сили України, бо ми сьогодні тут, дякуючи кому? Найголовнішим людям в нашому житті. А найголовніші люди в нашому житті – це хто? Збройні Сили України. Бо ми живемо, працюємо, любимо, ходимо, з вами відпочиваємо, а вони там. І ми за їми, їхніми дужими спинами можемо зібратися тут. Я низько вклоняюся вам, пане Святославе, за вашу роботу. Щиро, щиро вам дякую.
Я дякую вам гарно.
Від усієї гімназії ми вам щиро дякуємо. Приєдналися ми до вас. Передавайте від нас, хлопцям, найщиріші привітання. Ми їх чекаємо, віримо в них, надіємося на них. І хочемо, щоб вони живі, здорові, повернулися до своїх сімей, до своєї родини.
Обов'язково, обов'язково.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Україна! Україна!
Дякуємо вам.
Іланчин понад. Правильно, дякую.
Іланчинська гімназія.
Понад усе.
Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.